Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Російські війська зайшли на околицю Мирнограда. Російські війська зайшли ще в одне українське місто. Тільки вчора нам говорили, що ситуація важка, але контрольована, що наші війська відбивають штурми. Ну а сьогодні зранку фактичне визнання того, що українські війська знаходяться вже фактично в напівоточенні, в тактичному напівоточенні. А росіяни зайшли на околиці міста Мирнограда, це місто супутник Покровська, за півтори-два кілометра. Ідуть важкі вуличні бої на вулицях Мирнограда. Що це означає? Це означає те, що росіяни беруть е- українські війська, які знаходяться в Покровську, в Мирнограді, в кільце, в реальне кільце. І якщо воно замкнеться, наші війська будуть повністю в оточенні. Ситуація дуже важка, і я думаю, що вже пора сто сорок тисяч чи навіть сто шістдесят тисяч ТЦКшників, ех, поліцаїв наших, сило... пенсіонерів силових структур кидати в бій. Їх берегли до певного часу. Ну, певний час наступив. Тому що якщо візьмуть Покровськ Мирноград, оточать угрупування наших військ, там ситуація буде не те, що складною, вона буде наближатися до катастрофи. Тому старими, глухими, хворими, сліпими, кривими українцями, да, війну не виграєш. Я давно це вже казав. Потрібно воювати молодим, здоровим, відгодованим, так, військовим, які давали присягу. Ну, плюс ще сімсот тисяч чиновників і депутатів, так, коли вони підуть у бій. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Хто хоче допомогти каналу: п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Буду вдячний за допомогу говорити правду. До нової зустрічі.